Питають, <clears throat> мужики, скажіть, що взяти? Чи взяти японця бэушного, чи взяти китайця нового? Ну, я вам так скажу, там що продається японці по 3-4 тисячі, то все-таки, ви знаєте, жопу возить хіба теж на город. Нормальна япошка, в принципі, з китайцем в одну ціну. От ви мені напишіть, там хто може працює, да? Які переваги. Я поясню свою точку зору. Да? Берете ви, наприклад, китайця колись, да? Хоча б, як мінімум, у вас є гарантія. Ну, вона може бути крива коса, там, да? Но все одно, знаєте, ви купили трактор, в фірми, постачальника є певні зобов'язання перед вами і так далі. Тобто вам буде робитися і ТО, якщо треба, і то, і то, і то, і то. Може, не швидко, я завжди кажу, гарантії за день не робляться. Якщо ви берете японця, тут ви сам на сам, поняв, апаратом. Коли сідаєш японця, звісно, поняв, я не буду сідати, бо все мокре. Ну, от, хто їздив на Куботі чи на Янмарі, ну то знає, то сідаєш як вмерзли. Після нього то сідаєш в китайці, як не знаю, якось, ну, трохи є комфортно. Ну, тут питання доброго.
Добрий день.
Упирається більше в обслуживання. Поняли? Тому що, ну, японці гарантії як такової не дається. То раз. А по японцях запчасті в 3-4 рази дорожче стоїть два. А по японцях заказати ці запчасті теж замовить. То може бути по времени от 3 місяців, там, я знаю, люди і можуть і рік якусь за запчасті з Японії. Тому що вони не возять це нові на наш ринок, то все бушка, тут, ну, каша, то граться. То коня купили коли собі там якусь, хто мав там якусь Audi 200-х років, ой, 2000-х, або там якогось Мерса. Він класний, вам все, ну, яке Шевроле, поки на СТО не заїхало, <laughs> поняли? А потім починається боль. Потім воно вас так нагибає, то японець, і починає жахати, именно в туза гатить. В китайця перші, от якщо брати толкового китайця, перші 5-7 год серйозних вас якихось поломок по ньому робот не буде. Якщо ми беремо бренди там, ну, адекватні, да? То хто підписаний, то знає. Я розказую, поняв, як є по бренду. Тому мені цікаво, щоб ви мені написали, як ви вважаєте, що б ви взяли. Вот. Ціна плюс-мінус, ну, в одну будемо рахувати. Да? Взяла би Донфенга там на реверсі, все заряжено, чи ДТЗ, чи взяла б такого куботу. Вот. Напишіть і напишіть чому. Хто може користується, хто знає. Ну, то це буде корисно для людей. От я вам покажу, як.